Вітаю вас у студії Дніпропетровського державного. Це «Час порад». Вітамінний коктейль для солдатів. Такою буде наша сьогоднішня тема. Також сьогодні ми розкажемо вам, як пошити неймовірно гарну ляльку. Тож нічого не пропустіть. Починаємо. Сьогодні до нашої студії ми запросили волонтерів. Це Наталія Коваль, координатор волонтерського жіночого батальйону, Віктор Качанов, волонтер, і Тетяна Качанова, теж волонтер. Я вас вітаю в нашій студії. Тож, справді, будемо говорити сьогодні про вітаміни для солдатів. І, звичайно ж, це те, що потрібно взимку, потрібно набирати сил. Ну, а кому ж вони зараз так найбільше потрібні? Це солдатам нашим, звичайно ж. І я дуже рада, що ви, що ви сьогодні принесли з собою до студії і мед, і лимони, і імбир. Оце ось той вітамінний коктейль. З чого все почалось? Чому саме вітамінний коктейль?
Совершенно верно. Э, Началось с сюжета по э, одному из телевизионных каналов. Э, Врач, э, которая сопровождала раненых э, в госпиталь, она сказала, что сейчас наши бойцы нуждаются э, в энергетической поддержке. То есть это вот, она сказала так кратко, имбирь с сахаром и водой. И давайте нашим бойцам это пить для поддержки сил. И появилась тогда вот идея сделать э, такой насыщенный продукт: мед, лимон, имбирь в такой терапевтических таких дозах, чтобы это было и приятно, и полезно. И вот так вот мы этим и занимаемся.
Ну от я знаю, що потрібно чітко дотримуватись рецептури, і е, треба знати, скільки меду, скільки імбирю треба і, і скільки треба лимону. Для того, щоб цей коктейль стояв і не зіпсувався, так, пане Вікторе, як ви оце все змішуєте, додаєте і взагалі, що ви потім з ним робите, з цим коктейлем?
Э, Получается так, что э, пропорции многие, многую, много информации почерпнули из интернета, также от э, знакомых врачей и тех, кто это употреблял. И э, пришли к такому выводу, что э, пропорции меда где-то банка, допустим, чтобы было понятно, трехлитровая банка, э, к этому где-то полкилограмма имбиря и э, килограмм лимона.
Так? Ну, тобто ось такі пропорції.
Так, да?
Оце е, зараз ви принесли з собою, якраз е, такі пропорції десь приблизно і будуть. Я так дивлюся, от чотири лимони, е, трошки меду, ну так, е, там п'ятсот грамів, так, і е, два е, корінчики.
Да, да. Полкилограмма, да, да.
Тобто тут якраз е, в тих пропорціях, яких потрібно. Потім далі ви натираєте, це зберігається е, всю зиму чи як? Як ви доправляєте солдатам це?
Здесь есть такой момент. Вот и, и сам мед может храниться в упаковке, которая вот пластик, в этом пластике где-то мед. Ну, условия, как для меда традиционные, от минус десяти, это в холодильнике, до плюс двадцать, когда уже начинается разрушаться и свойства портятся.
Але мед не псується, ми ж знаємо, він кристалізується, тобто він набирає тої самої форми, яка навіть і влітку буде триматися, так? Цей коктейль буде триматися до весни, якщо хлопці його не з'їдять зразу.
Ну, я думаю, мы пошли по другому немножечко пути. Были споры, готовить ли в больших емкостях и хранить, или же именно так, чтобы быстренько употреблялось. Поэтому выбрали емкости где-то порядка двести пятьдесят — триста миллилитров. Это так, что один боец, если будет употреблять ежедневно, то это в течение недели, но максимум две недели просто его уже не будет. Поэтому на долгое хранение мы как бы не намерены.
Ну, якщо зразу не з'їдять, <laughs> пані Тетяно, ми от якраз перед тим, перед ефіром ви якраз говорили, що от е, можна з'їсти і не зупинитися, так? <laughs> Тобто можна одразу е, з'їсти стільки, щоб ну, не залишити на завтра там, чи на післязавтра.
Ну, это каждый будет решать индивидуально, да.
Звичайно. Але я думаю, що справді для того, щоб підтримати бойовий дух, для того, щоб підтримати фізичний запал, той справді та, те здоров'я, яке необхідно, то кожного ранку по ложечці, я думаю, що нормально буде, так? Як ви думаєте?
Можно с кипятком, можно в чай, то есть как условия боевые будут позволять, так, э, каждый будет решать для себя.
Чи були вже відгуки про ваш коктейль? Чи говорили щось хлопці? Як от потім далі відбувається справа? Ви з кимось співпрацюєте? Чи, можливо, якось ви доправляєте самі?
Работаем, да, с женским волонтерским батальоном. А, Познакомились мы, э, ну, давно, еще осенью, и, ну, по мере сил помогали, там мы закупали лекарства, там помогали госпиталю, техникой. Вот. И когда стал вопрос, как же переправить, что попало непосредственно на передовую, то мы обратились к Наталье mm-hmm. за помощью. И вот этот вот канал поставки, он и работает.
Ну, тобто можна сказати, що тут у вас від початку і аж до самого кінця вся ось ця процедура, яка необхідна, вся вона проходить.
Вона проходить, я вам скажу, що у нас все дуже швидко. Тільки Віктор зробив, приніс на склад, у нас два-три рази на день ми відгружаємо, відвантажуємо хлопцям. Тобто відразу наступного дня чи в той же день, ну, протягом кількох днів це відходить все на передову.
Добре, я думаю, що вам приємно почути, що справді те, про що ви одразу подумали, що потрібно буде солдатам, і воно отримало зворотню адресу вже і зворотній відгук. І це справді це неймовірно добре, якщо отак от все це відбувається. Чи плануєте ви іще зробити, от ви казали, що це не тільки на цьому все завершиться, тобто Ви допомагали і ліками, і багато чим. Що ще плануєте робити?
Ну, жизнь, как говорится, э, показывает, что потребность есть. То ли от Натальи мы узнаем, то ли еще, будем говорить, из других источников. И э, волонтерство — это, наверное, не просто что-то приготовить, а именно вот какое-то подвижничество. Даже у нас соседка есть, восемьдесят пять лет. Когда она увидела, мы готовим такие продукты, э, она просто умелица и э, распустила свитер и связала э, нашим военным уже три пары носков, будем говорить, восемьдесят пять лет. Вот так вот строится, будем говорить, по потребности. Я думаю, что мы прислушаемся к тем пожеланиям наших солдат, которые передают через Наталью, и будем говорить, или же своими действиями какими-то будем помогать или чем-то. По крайней мере, не всегда есть возможность финансово помочь, и вот в кругу наших друзей, то мы пытаемся найти какие-то моменты, чтобы своими руками что-то сделать, то, что было бы и полезно. И
Ну так, тим більше, що можна, можливо, в когось є мед, можливо, в когось є імбир, можливо, хтось запасся лимонами чи просто може купити. Звичайно, вони можуть прийти до вас і просто, або самі, самі можуть зробити, так?
Так.
Як от ви так, клич такий даєте? Що треба?
У нас є сторінка на Фейсбуці, де ми викладаємо і звіти по тому, що ми вже зробили, і також потреби, які є на сьогодення. А, і потреба в лимонах імбирів, вона є постійна. А мед до нас теж приносять багато. І стосовно питання щодо, чи є якісь плани, що далі робити, я вам скажу, що волонтерство, воно настільки непередбачувано. А просто оці люди, які подружжя Качанових сидить, вони дуже сором'язливо тут кажуть, да, ми тут імбир робимо, мед робимо. А я вам розкажу про них трохи історію перед Новим роком. тридцяте число. У нас їдуть волонтери з Києва, наші знайомі, і вони дзвонять мені, а щоб ви зрозуміли, волонтери зазвичай один одного в житті не знають. Ми всі знаємо по Фейсбуку, по телефону спілкуємось. А вони дзвонять мені, кажуть, Наташа, ми застрягли в Новомосковську, машина зламалася, нас зараз буксують на Дніпропетровськ. Допоможіть. Я пишу на Фейсбуці, що така-то ситуація. Буквально за десять хвилин вже є три С Т О, які готові безкоштовно надати свої послуги. А питання в тому, що немає запчастин і в Дніпропетровську авторинок не працює. Починають шукати, є можливість знайти в Києві або в Харкові, але, зрозуміло, у нас це не рятує.
Це ж не швидко, так, звичайно.
Так. Тетяна знаходить можливість, і ці запчастини вже через півгодини вони на С Т О. Розумієте, це тридцяте грудня. тридцять першого грудня мені телефонує Тетяна, каже, я тут зайшла в Ощадбанк, і тут військовий. Ну, щоб ви зрозуміли, військового теж з усіма зусиллями відправили, тобто знайшлись люди, отак от цепочка, цепочка, тому сказати, що якісь плани ми можемо Е, Мати якісь плани, але як вони здійсняться, ніхто не знає.
Ну, головне, що це все згуртовано, що це все просто отак один одному всі допомагають.
Так.
Ну, е, я думаю, що це найбільше те, що ми от досягли за цей час, це, мабуть, та згуртованість, та, та підтримка, яку...
Так. Взаємопідтримка, відчуття плеча і рівень довіри. Тому що, ж кажу, ми зазвичай один одного не знаємо, але просто достатньо телефонного дзвінка, і для тебе люди, які тебе ж- жодного разу не бачили, вони готові зробити все.
Пані Тетяно, ну от в мене ще наступне питання. Я знаю, е, що натерти імбир – це не така проста штука. <laughs> Як, як ви справляєтесь? Чим ви це робите? Чи це ви е, з там електричною, можливо, терткою, чи як це робите?
Ну, получается, домашняя техника, э, блендер использовали, потом уже блендер не справляется, купили в <chuckles> в кредит электромясорубку хорошую такую, вот, и используя эту технику, работаем на ней. И я хочу еще, э, выразить вот благодарность тем людям, которые тоже вот мы их не знали, не знаем, которые передавали, нам передали ящик лимонов, огромное количество, вот такой целый пакет имбиря. М, по цепочке, э, вот так вот от знакомых, от друзей, э, поступают эти продукты. И хотелось бы тоже обратиться к неравнодушным людям. Э, передавайте, что у вас есть, это не останется без ок- без отклика, без ответа. Это нужно нашей стране, это нужно всем нам.
Ну, я ще хотіла би отут якраз е, прочитати, зачитати, е, як е, передають, на, це на баночках написано. Ем, ем, от, значить, тут пишуть, що треба, як треба робити. Мед, лимон, имбирь, э, одну-две чайные ложки на стакан кипятка из Днепра защитникам України з любов'ю і благодарністю. Ну, я думаю, що е, всім буде, було б дуже приємно е, все це о- ось прочитати, і особливо, якщо це буде на баночці написано, е, якщо це з любов'ю до наших е, захисників, то я думаю, що це м, завжди е, принесе е, ну, таку вдячність велику. Ну і справді люди е, будуть з більшою силою і розумінням робити свою справу. Так, ось це у нас є. Ну і баночки, звичайно ж, ви розфасовуєте, вам теж треба тара, треба все це десь придбати. Як це питання вирішується?
Было очень интересно. Первый раз мы пошли по магазинам у нас в Днепропетровске на рынок, э, купили герметичные пластмассовые тоже баночки, цена очень высокая была.
Так, дуже дорогі ці баночки.
Э, Потом мы купили уже стеклянные, но стеклянные, к сожалению, в транспортировке они опасны.
Угу.
В конечном итоге через тот же интернет нашли в Киеве производителей этих баночек, заказали туда в течение суток, двое суток, э, уже были эти баночки у нас.
Угу.
Вот вы их видите.
Угу. Ну, от такі от розфасовуються. Е, пані Наталію, я от знаю, що ви з собою принесли іще е, те, що е, також потрібно хлопцям і е, те, чим ви теж займаєтесь.
Угу. Так, е, як спеціалізація нашої організації — це доставка допомоги на передову безпосередньо хлопцям. І зараз зима, тому потрібні такі от костюми, це зах- захисні маск-халати.
Вони отак от виглядають, до них є ще штані і от такі от руки. Тобто тут зроблено все, що цей костюм вдягається на форму зверху. Це те, що зараз найнеобхідніше. Тому що, ну, кожен з нас знає, що там, якщо тебе помітили, то це вже ризик для життя, треба бути непомітним.
Ну, так.
А окрім цього, також збираємо те, що там хлопці дають нам, і якісь там списки потреб. Це були буржуйки для зігрівання, а, теплі речі потрібні, берці теплі. Тобто все, що стосовно, е, обігріву. Також ліки протипростудні і вітаміни зараз, е, просять.
Ну, теж необхідні. Е, І я знаю, що от ви називаєтесь е, волонтерський ж- жіночий батальйон.
Угу.
Е, Ну, от чим виправдана е, ваша назва і е, вас самі жінки, чи, чи як? А як хто тоді на передову це все довозить? Теж жінки?
Так. А ну, бачите, як с- трапилося? Волонтерський жіночий батальйон ми починали, це жінки з Майдану, коли об'єдналися і от вирішили, що треба щось робити. сімнадцятого червня, коли а, був збитий літак з нашими, більшість дніпропетровських хлопців була, а, то ми вирішили допомагати армії. Але потім, а, знаєте, до нас приєдналося стільки чоловіків, що тепер нам якось і трохи і не, якось незручно казати так, але вже, знаєте, є якийсь складений бренд, тому воно так залишилося, але завжди кажемо, що без е, с- підтримки сильної статі нам було б важко.
Незручно називати жіночим батальйоном, так?
А відвозимо самі. У нас є і офіційні посвідчення, що от ми волонтери, навіть е, неможливо проїхати.
То вас пропускають, е, пропускають, нормально пропускають, чи є е, труднощі?
Ну, скажімо так, е, ну, по-перше, не поїдеш просто так. Коли ти їдеш, то вже е, в місці, е, куди ти їдеш, там вже на тебе чекають. Тобто нас знають. Блокпости теж попереджають про те, що ми будемо проїжджати. Звісно ж, зупиняють, з- там якось перевіряють, спілкуються з нами. Але ну, ти ж не те, що так їде, зібрався і поїхав з нічого. Все одно е, це узгоджується. Все з керівництвом батальйонів.
Ну от я знаю, що е, справді е, опікуються, чомусь так от сталося, що е, волонтери, наприклад, опікуються саме е, якоюсь там частиною, е, чи оп- опікуються е, кимось окремо. Е, Тобто нема такого, що всіма, р- е, всіма разом, якось так от у нас було прийнято. Як ви вважаєте, чи це е, виправдано на сьогоднішній день, чи потрібно просто допомогу давати тому, кому треба? Ну от давайте з вас, пані Тетяно, почнемо.
Мне кажется, это правильно. Помогаем своим землякам и, э, с- да, да, из Днепропетровска, и точно так же другие области, другие города, они помогают своим землякам, чтобы не было путаны, путаницы.
Своїм хлопцям, дніпропетровським.
Это совершенно правильно.
Угу. А ви як думаєте?
Ну, если вот даже взять такой пример, э, допустим, для армии понятно, там уже координация какая-то. Когда у нас была инициатива помочь раненым у нас в больнице, госпитале, то чтобы не бегать по разным э, учреждениям, мы обратились к Наталье. Она, соответственно, э, созвонилась в таком-то, таком-то госпитале, на нас уже вышли непосредственно те люди, которые были заинтересованы, то, что мы предложили, и так вот логистика сложилась в течение получаса. Поэтому, <clears throat> ну, как бы ориентироваться лучше всего на тех э, волонтеров, вот как Наталья.
Знали, що те, що ви зробите, це доставлять з повною відповідальністю і не буде ніяких проблем, так? Як ви перевіряли людей, з якими, от кому ви передаєте? Просто, щоб отак, щоб не було, от по-чесному, от так, як справді це все відбувається.
Не проверяли. Вот это сердце, глаза, глаза и всё.
Побачили? Так.
Да.
Ну, справді, Наталія, я думаю, що це зайве було запитання, тому що вам не повірити, ну це вже складно.
Ні, ну ви ж знаєте, у нас просто, я ж казала, є сторінка на Фейсбуці «Волонтерський жіночий батальйон», і всі фотозвіти, куди ми їздимо, як, а, все є. От, наприклад, е, те, що ми дійсно їздимо, да, от я з напарницею зі своєї, от ми Донецька область. Також ми, м, привозимо фотозвіти, от як ми оце отак, такими от, е, в обсязі, наприклад, е, вантажник, вантажівками відправляємо. Тобто все показується, немає нічого закритого. А всі можуть прийти до нас на склад, ми дуже відкриті. От, наприклад, теж як ми їздили до хлопців. Е, тобто ми не ховаємо нічого, ми дуже відкриті. У нас, я ж кажу, якщо в кого є які питання, завжди нехай дзвонять, ми за кожне, що нам передали, ми можемо звітувати, куди кому відправлено, дати телефони хлопцям, кому віддали. Тобто, ну, це, це нормальне питання, і це насправді вірно, коли людина запитується, а чи дойде воно? Ну, це нормально, це розумно, і тому ми дуже спокійно до цього відносимось.
Я просто настільки дивуюся, що жінки, от молоді жінки, справді, ви не боїтесь їхати туди, куди навіть чоловікам не хочеться потрапити.
Мгм. Мгм. А хто сказав, що не боїмося? <laughs> Боїмось.
Боїтесь? Ви, чи може бронежилет ви вдягаєте?
Ну, інколи буває ситуація.
Як от ви їздите? Розкажіть. <laughs> Розкажіть тим дівчатам, які, можливо, хотіли би теж приєднатись до вас.
А, ну, е, дивіться, справа в тому, що приєднатися є дівчата, багато хто дзвонить, кажуть, як нам потрапити на передову, як нам бути на передовій.
Це досить небезпечно.
А, але справа в тому, що питання до цих дівчат, а що ви хочете там робити? Жінка на передовій, е, це якийсь такий, знаєте, вона буде відволікати увагу, е, чоловіків.
Угу.
Тобто, навіщо ти туди їдеш?
Ну, тобто звертаються, ну все одно з такими питаннями звертаються багато.
<laughs> Дуже багато, дуже багато. Дівчата дзвонять, питають, де можна пройти військову якусь підготовку, де медичні курси пройти. І от націлені туди. А їздимо ми в основному тільки з, м, моєю напарницею, з Наталією Холодою, як я казала. У нас було так, що ми брали наших волонтерок групи, наприклад, збиралися і відвозили, а, в, наприклад, дев'яносто третю частину, яка у нас тут недалеко базується. Тобто, щоб люди дійсно поїхали, побачили, з ким ми співпрацюємо, побачили, як з нами спілкуються, тобто, що ми туди не в перший раз приїхали. От, і, тобто, ну, ну, це і стимул для людини, коли вона поспілкується з військовими напряму, тому що от, кажуть, що вас, ем, е, мотивує. Тому що ми, наприклад, з червня кожного дня, інколи буває, там, що спиш по п'ять годин, а сьомій ранку мене будять дзвінками, і там десь до першої ночі сидиш, щось робиш. Ну, тобто не залишається часу на щось інше.
Тобто координатор відрізняється саме тим, що оце його основна, так би мовити, діяльність на сьогоднішній день, і він повинен все це охопити для того, щоб зробити більше, я так розумію.
Так.
Насправді координатором дуже важко бути. Я думаю, що от ці люди, які е, щось роблять, а ви потім передаєте і так само спілкуєтесь, це все така не- неподільна е, та така ниточка, яка повинна бути обов'язково.
Мгм. Мгм. Так.
Е, Я от наостанок хотіла би просто, щоб від вас були поради тим людям, які, можливо, до вас хотіли би приєднатися, зробити щось теж, е, корисне щось, те, що потрібно зараз, потрібно дуже. І, е, звичайно ж, е, поради від вас, як знаходити час, як знаходити сили.
Мгм.
Первое, что пожелать хотелось бы, это вера в то, что мы делаем, ради чего мы живем. То, что вот касается конкретно этого коктейля, самостоятельно, конечно, это очень дорогостоящее удовольствие производить, поэтому лучше объединяться. И вот такое предложение, если э, кому-то не по силам все это делать, пусть через Наталью, через этот батальон передают продукты, а мы уже, как говорится, немножко технологию отработали и быстрее, и все это сделаем совместно. И будем очень благодарны всем, кто вот присоединится.
Так, будь ласка.
А я хочу э, поблагодарить, э, ну, наверное, всех, кто помогает нам. Вот Наталья сказала, что мы помогли с машиной, э, с ремонтом э, откликнулись все мои сотрудники, без исключения предприятия. То есть это и финансовая помощь, это и организационная, то есть быстро найти эту запчасть нужную. Это было очень сложно, но все откликнулись, и спасибо большое.
Так, будь ласка, Наталя.
Ой, <laughs> знаєте, що, як стати волонтером? Просто за покликом душі. Єдине, що я, знаєте, як, ем, е, координатор, я скажу, що нам набагато легше, коли люди дзвонять і кажуть, я хочу робити те і те. Тобто не коли просто дзвонять і кажуть, я хочу допомагати, я не знаю чим. І ти потім як психолог з людиною ще розмовляєш, вишукуєш, які в неї таланти, що їй буде ближче до душі. Тобто коли людина вже як сформована, вона дзвонить і каже, я вмію робити таке, я готов для армії робити таке. А от, е, чому піти в волонтери? По-перше, тому що це необхідно. Хлопцям дійсно необхідно. Ви знаєте, коли от ми зараз знаходимося в Дніпропетровську, у нас тут така ілюзія безпеки. І знаходячись тут, дуже важко зрозуміти, що насправді відбувається, в яких умовах хлопці там стоять. І що якщо їх не буде там, і якщо ми їх не підтримаємо, то, ну, дуже страшна річ прийде сюди, до нашого міста. От, тобто це має спонукати людей. От. Ну, і ще так, можливо, в жартівливій формі, але, ви знаєте, все ж таки, от я знаю багато людей, вони йдуть на психологічні різні курси, там якось як мотивувати, як спілкуватися, ораторство, ще щось. Любі мої, давайте всі кошти, що ви збиралися на <laughs> ці курси, приносите до нас, а волонтерство – це така практика.
А ми вас вже потім далі навчимо.
Ви знаєте, стояти в супермаркеті, збирати допомогу. А ну-ка, коли повз тебе сотні людей проходять, і в кожного досить різне до тебе відношення, навчитися з ними якось спілкуватися, знаходити спільну мову. От, тобто Нехай дзвонять, приходять, ми знаємо для кожного справу.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні. Насправді, ну, е, так дуже х- хотілося б побачити людей, які справді щось роблять, які от, в- е, ну, справді за покликом душі, не просто так, а які віддають себе, віддають частинку свого життя для того, щоб нашій країні і нам усім було потім краще. Я вам дуже дякую, вдячна
Дякую.
Спасибо.
Е, ще раз і е, приходьте ще, що можу
Прийдемо.
Спасибо.
сказати.
<laughs> Обов'язково. Дякую.
А зараз поради з самооборони, подивіться, будь ласка.